Здоров, хлопці! Як кожен з вас знає, не так давно трилогія Сталкера зазирнула на приставки. Stalker Legends of the Zone Trilogy. Досить неочікуваний, а разом з тим геніальний move для підігріву старої аудиторії або залучення нової перед довгоочікуваним релізом продовження. Знаєте, ми стільки років дякували соснолібоям за тестування приставочних типу ексклюзивів перед їх виходом на пекарні. І тепер, здається, ми повертаємо цей борг, відплативши тією ж монетою. Життя, вочевидь, не позбавлене почуття гумору. Але якщо серйозно, то я не маю абсолютно нічого проти ані консолей, ані їх користувачів. Є різні рішення, є різні інструменти. Хто як хоче, той так і користується. Навпаки, я радий, що культова серія ігор стала доступнішою для більшої кількості людей. В мультиплатформенності лише переваги. Щодо самих портів, то не дивлячись на ажіотаж перших днів, дехто навіть на повному серйозі називав їх ремастерами, що, звісно ж, не так, зроблено все досить скромно. Особисто я оцінив би це як такі ліниві дипломатичні порти, де гру, перепрошую, тупо портують з мінімальним втручанням в що-небудь. Подібне розв'язання має свої плюси, як от автентичність досвіду, стара гвардія може бути досить вразливою до зміни контенту, а новачки гарантовано ознайомляться з тією самою легендарною грою. Економія ресурсів та невеликі репутаційні ризики. Пам'ятаємо ті ремастери джі ті ей-шок. Втім, мінуси теж є. Будемо об'єктивні, п'ятнадцять років – це срок. Вся трилогія вже дещо застаріла, що в графічному плані, що в технологічному, привіт сінглопоточності, що в геймплейному. Конкретно цей порт джі ес сі віддали на аутсорс, тому на розробку Stalker два його реалізація не вплинула. Хоча б за це можна не паритися. Якщо говорити про відмінності від ПКшних версій, то вони мінімальні, проте присутні. Наприклад, motion blur, увімкнена тінь на траві, нормальна робота на широкоформатниках, відсутність артів при відображенні ефекту намокання поверхні, ну і в такому стилі. Це що стосується графіки. Щодо ігрового процесу, то шутерну частину ніби як адаптували до консольного інпуту, та читаючи відгуки, складається враження, що вийшло не ідеально. Самого мене приставки немає, тож ознайомився на Ютубі. Насправді тут немає чого дивуватися. Сталкер гра досить хардкорна і ПКшна просто до останньої молекули. Як в це грати і не відкисати щохвилини, я просто не представляю. Селектор там типовий вкинули, та за якимось сліпим псом переробили анімації бовтання рук в чистому небі та поклиці Прип'яті. При цьому в тіні Чорнобиля їх як не було, так і немає. Ну, взагалі справа досить дивна. Я не розроб, звісно, і не бос.
Хіба може качалки? Але якщо вже робити, то в першу чергу допиляти кастровані анімахи з тіней, а вже потім переробляти там, де й так все добре. Але я в чужі діла не лезу. Хочуть змінити анімації, значить є за що. Радує те, що проект весь час допилюють, підтримують та обіцяють нові штуки. Не радує те, що на П К-версіях лежать болти вражаючих розмірів. Ті самі тіні, адаптацію під ширики, опціональний motion blur можна було б увалити на П К буквально за вечір. Я зараз про офіційний патч. Рішення від народу відомо давним-давно є, просто то ж костилі. Заявлено, що в едиції випиляна російська лока. І воно ніби так, та в англійській чи польській російські слова лізуть просто з усіх щілей. Всім пофіг. Взагалі з тією російською мовою, як з тарганами. Нібито витравив, все супер там, чудово, кольорово, ходиш та радуєшся. До тих пір, поки не вирішиш зазирнути під плінтус. Oh, shit! Ну а про офіційну, типу українську, взагалі не хочеться говорити. Обіцяна підтримка модів. Хе, прикиньте пошук опешних схованок на геймпаді чи місії по типу лампи смерті з золотого шару. Хто придумає, як описати це в двох словах? Одним словом. Але якщо серйозно, скоріше за все будуть одноклітинні моди типу ізоленти на калаші, заміни модельок, спавнер може якийсь. Бо як реалізувати щось тяжкіше, просто поняття не маю. Буває, що навіть сама установка то вже квест. А потім ще й викиди, баги, зламані сейви. Хз. Але тримаю кулаки за консолі боїв. Нехай все вдасться. Та може таки збірка Дємосфєна завітає й до них. Ну варто ж, погодьтеся. Ну а ті, хто вже грав на приставках, чи там може навіть пройшов, давайте, пишіть свої відгуки. Нам цікаво. Ну і хотілося б знову ж, щоб розроби хоч на мілісекунду згадали за П К-версії. На батьківській платформі теж можна знайти нових гравців, вже підросли. Та й для фанатів це було б справжнє свято. Також святом була б бодай якась новина по Сталкеру два, але навколо нього утворився зовсім аномальний інформаційний вакуум, просто Dead Air якийсь. До ніби релізу чотири місяці, а маркетинг мертвий, як техпідтримка чистого неба. Я, звісно, зацінив е, трейлер з двадцять шостого квітня. Це було дійсно несподівано й приємно, просто ну мало, мало, дайте нам ще щось. Дайте. Щодо трейлеру, то він крутий. Анімації, нарешті українська мова, взагалі гармата, графон, фотореалізм, смак. Окей, відомо, пререндер, але це ж не означає, що ігрова графіка буде як в Тетрісі. Ну, Ліпсинг хіба англійський, але є надія, що поправлять. На Unreal Engine п'ять настільки багатий інструментарій, що запиляти можна все, що хочеш. Ну і цікаво було спостерігати за в'ялим тлінням вати в коментах, особливо з приводу мови. Але можна їх зрозуміти, взагалі досить важко обсирати щось досконале. А в цілому маркетинг, на жаль, дохлячий. Залишається сподіватися, що хлопці знають, що роблять, а чого не роблять. Бо версія з відсутністю бабок на рекламу – це зовсім треш. Проте, як би там не було, гру я чекаю, а студію поважаю. Дочекаємося і все буде чікі-бріки. Ось побачите. Дозвольте вам дещо запропонувати. Це не реклама, не мотайте. Бо хто в здоровому глузді буде замовляти в мене рекламу? Мова про фанатську браузерну гру соцплатформу POSTAP. Під одним дахом зібрана маса цікавостей для прихильників жанру постапокаліпсис. Сталкер, Метро, Fallout. Все тут. В рамках гри користувачі мають можливість спілкуватися з персонажами та виконувати їх завдання, шукати арти та схованки, приєднуватися до угруповань. Соціальна платформа включає соцмережу для обміну постапокаліптичним контентом типу новин, YouTube каналів, скрінів та, звісно ж, модифікацій. Розробкою проєкту займається всього одна людина, наш земляк. Робота це непроста, сумнівів немає, а загальна готовність десь п'ятдесят відсотків. Посилання на соцмережі дивіться в описі. Просуваймо наше. Що стосується модифікації до Стілкера, то розробники ес еф зет Project викотили ще невеличку пачку скрінів. Що вони нам демонструють? Те, що SmartWatch більше не валить межи очі, як на попередніх скрінах. Це трохи сумно. Але якщо серйозно, то думаю, що вмикається цяцька кнопкою. Досить густу рослинність на рівнях, стильний молодіжний інтерфейс, повсемісну сірину, кінематографічні катсцени, що просто не може не радувати. Ну і ось таке діалогове вікно. Прикольно. Загалом все це виглядає симпатично і атмосферно. Загарніть мені. До мене нарешті дійшла інфа, що в розробці нова частина моду Alone in Winston. Падший ведмідь. Автор там недавно підігнав коротке відео з демонстрацією укриття. Нічого особливого, в принципі, але воно живе і це здорово. Мабуть. Ну і вісточка з-за бугра. Як ви знаєте, точно в назначений час вийшов смутний вбивця Відьмака. Вийшов та й обшмалявся з підливою. Ніхто не очікував подібного розвитку подій, як і релізу самої гри.
І ось маємо. Чи то сміливі, чи то безумні меценати, котрі це купили, лаять продукт за одноклітинний геймплей, в'ялу топорну бойовку, тепер ми хоча б знаємо, чому той геймплей так ховали, нудний типу сюжет та ще нудніші постановку з діалогами. Смута досить влучна назва гри. Хвалять продукт лише за візуальний дизайн локацій, котрий складається з куплених готових асетів для Unreal п'ять трохи менше, ніж повністю. Просто додай води. Що ж, Вічер може спати спокійно, його вбивця ще не народився. Або, можна сказати, мертво народився. Признаюся, навіть трохи сумно. Було досить цікаво спостерігати за тими всіма потугами й такими голосними пророцтвами. Що тут додати? Оригінальній сталкерометрошно-фоллаутній солянці «Піонер» приготуватися! Ти наступна. Ну а вам я бажаю успіхів, здоров'я, ну і побачимося вже скоро. Чао!
Хер ебучий! Ох, ебать, как бы коней не двинуть! Мужик!